По великій милості я можу бути на цьому місці не із-за того, що чим-то заслужив, но по великій любві Божій я можу прийти, бо Бог дав здоров'я прийти і дарував життя, то як не прославити Господа? Ми є всі люди, і ми живемо в плоті своїй, в кожного свої недостатки, в кожного свої є трудності, препятствия, но все одно ми стараємося йти в дом Господній, тому що, ви знаєте, якщо чоловік остається вдома, ви знаєте, ну що вдома посидіти, лучше прийти у дім Божий, почути Слово Господнє, взяти для себе, не то, що говорить проповідник, ви знаєте, що то від себе, но говориться те, що написано у цьому Слові Божому. Сам Ісус Христос говорив, воно касається рівно так, як і до мене, так і для кожного, хто слухає Слово Господнє, бо воно несе спасіння і для мене, і для вас, тому що воно написано для людей. Слава нашому Господу! І ви знаєте, я буду читати Слово Господнє, яке сам Ісус Христос говорив. Я прочитаю, воно є все для нас, для нашого назідання, для того, щоб віра наша укріплялася, для того, щоб дорога наша, вона йшла рівно, коли воно, знаєте, де-то заносить, чи то бачиш які-то трудності, то бачимо Слово Господнє, воно поправляє, як потрібно, воно напоминається, так як і ми в школу ходили, ми які-то предмети виучували, ми їх ходили не один рік, а хто 12 класів, хто 9, но ми ходили, учили, і ви знаєте, навчилися читати, навчилися писати, і воно нам пригодилося в житті. Но це Слово Господнє, яке ми тут будемо вчити, воно нам, ви знаєте, життя вічне подарує, воно, ви знаєте, нам буде произростати, і ми окажемося в Царстві Господньому, тому що ми ісполняли Його волю. Слава нашому Господу! Якщо в земному науці, у земному навчанні нам допомагає жити, то тим більше Слово Боже, який сотворив небо і землю, допоможе нам для того, щоб бути в обітелі Господній. Слава нашому Богу! <clears throat> Я буду читати Євангелія від Луки, 6 глава. Я буду читати із 27 вірша. Говорить Ісус до народа: «Но вам, слушающим, говорю, любите врагов ваших, благотворите ненавидящим вас, благословляйте проклинающих вас и молитесь за обижающих вас. Ударившему тебя по щеке, подставь и другую, а и отнимающему у тебя верхнюю одежду, не препятствуй взять и рубашку. Всякому просящему у тебя давай, и от взявшего твое не требуй назад. И так, и как хотите, чтобы с вами поступали люди, так и вы поступайте с ними.
И если любите любящих вас, какая вам за это благодарность? Ибо и грешники любящих их любят. И если делаете добро тем, которые вам делают добро, какая вам за то благодарность? Ибо и грешники тоже делают. И если взаймы даете тем, от которых надеетесь получить обратно, какая вам за то благодарность? Ибо и грешники дают взаймы грешникам, чтобы получить обратно столько же. Но вы любите врагов ваших и благотворите, и взаймы давайте, не ожидая ничего, и будет вам награда великая, и будете сынами Всевышнего, ибо Он благ и к неблагодарным, и злым. Итак, будьте милосердны, как и Отец ваш милосерд. Не судите и не будете судимы, не осуждайте и не будете осуждены. Прощайте и прощены будете. Давайте и дастся вам мерою добрую, утрясенную, нагнетенную и переполненную отсыплют вам в лоно ваше. Ибо какою мерою мерите, такою же отмерится и вам. Сказал также им притчу: может ли слепой водить слепого? Не оба ли упадут в яму? Ученик не бывает выше своего учителя, но и усовершенствовавшись, будет всякий, как учитель его. Что ты смотришь на сучок в глазе брата твоего, а бревна в твоем глазе не чувствуешь? Или как можешь сказать брату твоему: брат, дай я выну сучок из глаза твоего, когда сам не видишь бревна в твоем глазе? Лицемер, вынь прежде бревно из твоего глаза, и тогда увидишь, как вынуть сучок из глаза брата твоего. Нет доброго дерева, которое приносило бы худой плод, и нет худого дерева, которое приносило бы плод добрый. Ибо всякое дерево познается по плоду своему, потому что не собирают смокв с терновника и не снимают винограда с кустарника. Добрый человек из доброго сокровища сердца своего выносит доброе, а злой человек из злого сокровища сердца своего выносит злое, ибо от избытка сердца говорят уста его. Что вы зовете меня Господи, Господи, и не делаете того, что я говорю? Всякий, приходящий ко мне и слушающий слова мои, и исполняющих их, скажу вам, кому подобен. Он подобен человеку, строящему дом, который копал, углубился и положил основание на камне. Почему? Когда случилось наводнение и вода наперла на этот дом, то не могла поколебать его, потому что он основан был на камне.
А слушающий и не исполняющий подобен человеку, построившему дом на земле без основания, который, когда наперла на него вода, тотчас обрушился, и разрушение дома сего было великое. Слава нашому Богу! Я прочитав оці стіжки, де записано від Луки, де говорив сам Ісус Христос. Вони є дуже важні, ці слова, тому що сам Христос, Він произносив ці слова. І тут я хотів би обратити внимание, де написано із 46-го вірша, <clears throat> задається таке як питання. «Что вы зовете меня Господи, Господи, и не делаете того, что я говорю?» І далі він говорить такі слова, що всякий, приходящий ко мне и слушающий слово мои, исполняющий им, скажу вам, кому подобен. Ісус Христос, Він говорив слова жизни. І коли Він говорив слова жизни, то вони є обов'язковими для виконання. Для того, щоб чоловік, який слухає, не просто так, як ви знаєте, де люди проходять уроки у школах, і вони як то прослухали. Є, що вони прослухали, але коли екзамени здаються, то вони не можуть здати, тому що вони тільки прослухали, але нічого не запомнили. Тому Ісус Христос, Він уподобляє таку, сказав примір такий, що кому уподоблю я людей, котрі слухають Слово Мої і виконують. Він почав говорити за будівництво. І він почав говорити такий примір, приводити, що чоловік, який послухає Слово і ісполняє, він уподобляється чоловіку, строїтелю, котрий почав правильно строїти. Коли він почав строїти, він почав із фундамента. Він почав із хорошого фундамента, тому що він основу мав. Він почав основання копати, це є нелегко, потрібно вкопатися до твердої почви. Коли вже вкопався, починає робити з каміння, вимощувати фундамент. А коли вже фундамент готовий, він починає строїти будинок. І коли такий будинок він построєний, то він є, то це будівництво, воно є крепке і воно є устойчиве. Воно може устояти, коли землетрус, коли вода почне розливатися, він основу має тверду, тому він устоїть. І це написано в тому, що це хто слухає Слово Господнє, коли почнеться які-то, ви знаєте, води почнуть напирати на цього чоловіка, який слухає Слово Боже і ісполняє, то його не так трудно буде поколібати, а тим більше розрушити, тому що він має основу на камні, а камінь – це є Ісус Христос, на якому правильно построєно. Він зробився краєугольний камінь, котрий отвергли строїтелі, і він зробився главою угла. Слава нашому Господу! Це є камінь той, на якому потрібно строїти, тому що хто упаде на нього, розіб'ється. Брати і сестри, чому так виходить?
Чому виходить, коли слухаєш слово і не виконуєш, яке то хлипке, ви знаєте, будівництво? Воно трошечки похоже на те будівництво, яке тут в Америці строять, брати і сестри, із досочок, із палочок. Получається, що те заїдь машиною добре, його немає, воно падає. А те, котре построєне на основанні, як строїли де морози, основання, фундаменти, блоки або кирпич, і він хорошо змурований, ви знаєте, случаються пожари, криша згорить, а те все остається, потім переміняли кришу і готово, брати і сестри. Воно є, ви знаєте, наглядний примір із життя. Ісус приводить примір. Коли цей чоловік, який слухає, він устоїть, тому що він надіжди покладає на Всевишнього і знає, що якщо і не так, як Сідрах, Місах, Авдінаго казали царю, якщо і не сохранить нас Господь від огня, то ми твоєму істукану поклонятися не будемо. Що двигало цими людьми, брати і сестри? Твердоє основання на камні, слава нашому Господу. Він благословляє тих людей, котрі прислухаються Слову і починають виконувати його, тому що Він буде питати, ви знаєте, Слово буде говорити, не я буду, не ви знаєте, ніяка людина, но це Слово, воно прийде на пам'ять, воно прийде на пам'ять кожній людині. І тому, ви знаєте, ніхто не сховається, немає такого убіжища, хто би скрився від Господа. Хіба скрився Іона від Бога? Він втікав, ви знаєте, попитався втікти від Господа. Хіба Іона втік і скрився? Нікуди він не подівся, брати і сестри. Він своїм неповіновенням причинив біду корабельщикам. Ви знаєте, як часто буває, коли своїм неповіновенням чи неісполненням ми причиняємо, ви знаєте, які то тривоги для рідних і близьких. Тому що коли не ісполняється Слово Господнє, ми стаємо неугодні Господу. І потім страдає, ви знаєте, може цим страдати сімейні, ви знаєте, хто в сім'ї знаходиться. Тому що коли, ви знаєте, написано, один віруючий освящається сім'я невіруючих, брати і сестри. А коли всі, ви знаєте, не ісполняє заповіді один хтось, но один ісполняє, ви знаєте, вони той, хто ісполняє, твердо строїть, він молиться за того, хто хромає, брати і сестри. А коли вже двоє, зговорившись, не ісполняють волю або не хочуть ісполняти, то кому молитися? Хто ходатайствувати за них буде, брати і сестри? Воно виходить ненадіжно і ти в опасності, тому що написано, що откуда знаєш. Ви знаєте, написано, що через одного віруючого вся сім'я освящається. Як ви знаєте, як Дивно, кажеться, як це так? Но Господь сильний, Господь считається з тим, хто стоїть на колінах і промолює того, хто не вполне придається Господу, брати і сестри. Як важно, коли хтось за нас молиться. Ви знаєте, воно чувствується в житті, коли моляться за тебе. Це дає тобі силу, це дає тобі надіжду, це дає тобі не упасти, тому що ти не знаєш, де спіткнеться нога твоя. Но коли моляться за тебе, Господь, Він охраняє і посилає ангела свого, Він ограждає тебе від опасності лише для того, щоб ти не упав. Слава нашому Господу! Тому що ми люди і часто согрішаємо, но ми маємо ходатая, який, ви знаєте, одісную Отця нашого, жертва вже вона прийнята і жертва зроблена, брати і сестри. Це є Ісус Христос, де ми празднували чудове воскресіння нашого Господа. Смерть, вона вже побєди не має, вже побіжденна смерть, ключі ада, вони забрані, слава нашому Господу. Ви знаєте, Ісус Христос, Він создав церкву, і врата ада не одолеють її. Слава нашому Господу. Слава Богу за це обітування Боже. Хто надіється на Ісуса, він ніколи постижений не буде. Тому що в цьому мірі, ви знаєте, люди можуть сміятися. Я хочу навести короткий примір із життя Ноя. Коли Ной починав строїти ковчег, получив повеління від Господа. Він почав його будувати своєю сім'єю. Возможно, він наймав яких-то робітників, щоб це все зробити, але вони приходили із-за грошей, але не із-за тої ідеї, щоб строїти це іздання, брати і сестри, цей корабель. Вони ще не знали, що то буде, але він їм проповідував. <clears throat> Він їм проповідував життям своїм, ви знаєте, і вони строїли. Коли він строїв цей ковчег, люди, котрі окружали, вони займалися теж будівництвом, але своїх домів, своїх життя свого, вони строїли собі сім'ї, вони, ви знаєте, що то приобретали, що то продавали, ви знаєте, які то поля мали і працювали, як жизнь, так кипить, як сьогодні, брати і сестри. Воно, ви знаєте, нічого не змінилося, бо написано, як буде в дні Ноя, як було, так буде і в пришествії Сина Чоловіческого. І коли ми дивимося, коли строїв ковчег Ной, коли він вже завершив будівництво, він ждав повеління від Господа, він все робив по волі Господа. Він нічого не робив від себе. Він зібрав цих звірів, він зайшов сам. І Господь закрив рукою своєю двері, брати і сестри. Чому закрив Господь двері рукою своєю? А в мене така думка прийшла, що якби закрив рукою своєю Ной, то він би відкривав би по милості, тому що він був добрим чоловіком. І він би відкривав для людей, котрі вони приходили і стукали. Я впевнений, що там було грохоту, тому що вони, хто був поблизості той місцевості, вони приходили до цього ковчега, але він був закритий. Його не просто було так відкрити, бо тому що Господь так зробив.
І коли Господь закрив, не дав возможності для Ноя відкрити. Чому так случилося? Якби Ной відкрив двері і цей народ зайшов у цей ковчег, то він би був би обречений. Тому що грузоподйомність цього ковчега була определенна, брати і сестри, определенна для сім'ї Ноя і для цих звірів, брати і сестри. Так же і у Господа, коли прийшли діви немудрі, двері були закриті. Хіба хтось відкрив для них двері? Хіба хтось знайшовся, хто прийшов, бо вони стукали і казали: "Господи, отвори нам". Но їм було сказано, брати і сестри, тому що Господь закриває двері. І коли Господь закриє, ніхто не відкриє, а коли Господь відкриває, то ніхто не закриє, брати і сестри. Слава нашому Богу! І таким образом був Ной спасенний. Но ніяка людська фактор не вплинув би, щоб спасти людей, а тільки Господь. Но Господь наперед говорить. Він дав повеління Ною, і він сказав, і так воно совершилося, не давши можливості зробити цю справу, даже добру, Ной не мав можливості, хоч і сам будував цей ковчег, спасти хоч одну людину. Не одна людина, яка не була в списку Господа, вона не потрапила на цей борт. А чому? Тому що Господь определяє заблаговременно. Тому що ми живемо на цій землі, ви знаєте, як в цьому житті, як ковчег, він вже построєний, брати і сестри. У ньому треба знаходитися, у ньому треба бути і не виходити з його. Тому що коли ми виходимо, ви знаєте, із ковчега Божого, ми наражаємо себе на небезпеку. Чому? Тому що ми можемо оказатись в тому місці, коли двері будуть закриватися. Тому ми повинні слухати Слово Господнє і понімати, каже, як було в дні Ноя, так і буде в пришествии Сина Чоловіческого. Їли, пили, женились і виходили замуж до того часу, коли войшов Ной в ковчег, і Бог закрив за ним двері. Ви знаєте, <clears throat> Слово Господнє напрасно ніколи не говорить. Воно ніколи не буде напрасним, а і не для всіх воно буде спасінням. Написано: проповідуйте Слово Боже, Євангеліє, одним во спасіння, а другим написано во свидетельство. Бог відкрився для нас не із-за того, що ми добрі, а із-за того, що Він нас полюбив. Він покликав нас, ви знаєте, голос свій, ми почули Його і відкликнулись, і прийшли до Господа. Слава нашому Богу! Це тільки милость Божа. Тому ми будемо молитися зараз, ми будемо до Господа молитися, ми будемо взивати до Нього і своїми всіма нуждами, своїми переживаннями, щоб Господь тримав нас в руках, щоб Господь довів нас до вічної обителі, і щоб ми уподоблялися цим людям, котрі строять правильно, котрі строять на камні, коли не лінуються вкопатися. Коли хорошо вкопатися, потрібно, ви знаєте, зараз.
Потрібно зараз уже, ви знаєте, щоб цей фундамент, він правильно був построєний, тому що время воно буде определяти. Тому давайте преклонимо наші коліна перед Всевишнім Богом, який дарував нам спасіння у Христі Ісусі. Йому тільки слава, йому тільки велика хвала, тому що Він став, ви знаєте, тою жертвою за мене і за вас. Він став тою жертвою, яку прийняв Господь, яку прийняв Отець Небесний. Йому не треба тепер ні жертви тука, ні овнов, ні кров животних не треба проливати, но Він зробився агнцем за кожного чоловіка, і хто призове ім'я Його, спасеться. Слава нашому Господу! Давайте помолимося Господу, принесемо молитви до Бога, а йому хай буде слава. Амінь.